В Олександрії серед білого дня двоє молодиків напали на жінку у її власному будинку. Невідомі зловмисники постукали до будинку Олександрійки та, погрожуючи пістолетом, змусили її відчинити двері та увірвалися до будинку.
Зв'язавши жінку скотчем, е, чоловіки заволоділи майном, яке знаходилось в даному домоволодінні, а саме жіночий гаманець, в якому знаходилось шістсот гривень, кредитну карту, е, золотий ланцюжок, золотий ланц-, е, золотий ланцюжок вагою дванадцять грамів, золотий ланцюжок вагою тридцять шість грамів, двома золотими каблучками, е, двома мобільними телефонами, ноутбуком, який знаходився в кімнаті на столі. Е, Після чого невідомі зникли у невідомому напрямку.
Після того, як розбійники, забравши цінні речі, втекли, жінці вдалося звільнитися та покликати на допомогу сусідку. Сусідка зателефонувала до Олександрійського відділу поліції, і на місце пригоди прибула слідчо-оперативна група.
З місця пригоди були вилучені вид-, відбитки пальців, проводилось фотографування. Е, Дану подію зареєстровано в Єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій», е, санкція якої передбачає покарання від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Тілесних ушкоджень жінка, на щастя, не отримала і, незважаючи на те, що зловмисники її налякали, змогла запам'ятати прикмети невідомих.
Їм на вигляд близько тридцяти років, е, сто вісімдесят сантиметрів, е, одягнені, е, були у темні штани та темну куртку. Е, Другого зі зловмисників теж вік близько тридцяти років, зріст, е, трішечки менше, близько ста сімдесяти сантиметрів.
Зараз правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи, намагаючись встановити особи нападників. Триває слідство.